Швидка методичка по стайлінгу, або чому в салоні у вас тримається укладка, а вдома ні. Догляд за волоссям доглядає за вашим волоссям. Логічно. А стайлінг вкладає, дозволяє вашій волосині змінитися, бути або накрученою, або рівною і триматися в такому стані. Перше, що у вас має бути, це термозахист. Щоб на вологе волосся щось нанести, щоб воно було більш рівніше після сушки, вам треба отаке. Якщо у вас дуже пористе волосся, його треба трошки. Якщо у вас середньо пористе волосся, візьміть собі ось такий термозахист ем бі Italia.
Дуже класно, у мене такий беріть.
Також в ем бі Italia є ще крем. Його класно під браш. Якщо ви любите прямо на браш витягувати, трошки підкручувати, він і згладжує, і захищає. І ще в мене є отаке подароване, дуже дороге. Ну це просто класичний термозахист. Нічого не вирівнює, але захищає. Якщо вас непокоїть вологість на вулиці, і вас від вологості все таки тш, вам треба ось такий спрей. А чим такий грязний? Ми його наносимо прям дуже багато на мокре волосся і потім висушуємо на браш. Реально захищає від вологості. Якщо на вологе ви не додумались або забули, тоді використовуємо ось таку баночку на сухе волосся. Ви його в руках розтираєте і на сухе волосся протягуєте, воно забирає пухнастість і деколи буває такі, знаєш, кінці не розчесуються. З цим розчесуються.
Угу.
Якщо вам треба, щоб укладка на Dyson трималася сто відсотків, навіть якщо у вас волосся м'яке, дитяче, не фарбоване, вам треба ем бі Italia пінка. У мене була отака синенька, зараз є ще ось така золота. Це топова пінка вашого життя. Вона поставить все. Все, що не стоїть, встане.
Давай.
Лак. Ну, треба зняти окреме відео, як користуватися лаком, якщо вам таке треба, такий смайлик з вас. Я зараз користуюсь ось таким.
ем бі Італія.
То не реклама, ну я люблю, якщо зробиш.
Я знаю.
Це у нас фінішний спрей, уже коли все готовеньке зробили, вам все подобається, ви причесали, ви його напшикали, тримається як скажена. Якщо лаки ви не любите, вам треба текстурувальний спрей. Це, коротше, спреї, в яких є низький рівень фіксації і багато пудри в складі. Він вам робить таку більш таку об'ємну зачіску, ніби, знаєте, от розчесалося і волосся багато стало. Оце воно, воно розпушує. Віск спрей. Воно дає і гладкість волосся, і такий ніби трошки як восковий наліт. Можна попшикати, наприклад, ось тут, прочесати, і ці пухнастості згладяться. Або, якщо це у вас ось така баночка від Osis, його ще можна наносити в корінь волосся і на нього робити начос. Сухі шампуні. Я вам колись показувала від L'Occitane, офігенний, але закончився, ну та й ладно. І в мене є ще ось такий, я вам показувала, жирний сухий шампунь. Працює. Але сухі шампуні, пам'ятаєте, ви нанесли на один день і потім помили голову. Це не на тиждень вам поможе. І для гладких зачісок.
My name is Bella Hadid.
У мене є два помічничка. Перший від Fenty Beauty. Це таке прям желе. Або такий стік.
Але він мені не так подобається. Ти коли його, типу, наносиш, він більш заліпашується, чим цей гель. Типу,
Так, тому що гель у нас який? Водний, на водній основі, а це на восковій. І воск більш жирнить волосся, його більш видно на волоссі. Пишіть в коментарі, що для вас було нового. З вас лайк і па-па!